Хто хоче присісти, хто хоче опуститися на коліна, хто хоче залишатися стоячим. Це ваш персональний час молитви.
Кожен раз, коли ми збираємося, неприємно це для дьявола, тому що багато молитви, багато сили.
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Добрий ранок. Morning. Good morning.
Ми говорили перший день про те, що кожна людина має стосунки з Богом.
Перший раз, коли там сказали, давайте помолимося, п'ятнадцять минут, I was like, are you guys kidding? п'ятнадцять минут молитися? Ви що, шутите чи що? Я вже помолилася, я вже на всіх подивилася, я вже постояла, я вже почухалася, посиділа. А вони ще моляться, люди добрі, зупиніться вже.
Перший день молитви я вийшов на роботу, тільки, тільки вийшов з машини і лежить п'ятнадцять баксів на дорозі. А кажуть, в Америці гроші не валяються.
Та ти що, слухай.
Другий день ми разом з вами говорили про я і мою сім'ю. Третій день ми говорили я і моє служіння. Я і моя робота.
Що сьогодні на сніданок?
Були сосиски, жарена картошка і яйця.
Що там дають сьогодні їсти?
Сам не знаю.
Сам не знаєте, <laughs> але їсте.
Мені обов'язки давали.
Смачно чи ні?
Смачно, о, а.
Саме позитивне, коли молились за своїх начальників за зарплату.
І що, є якийсь цей? Є, є якісь...
Да, є, є здвіги.
То ми побачимо більше десятину в церкву.
Да, вже.
Восьмий день молитви. Раді вас бачити, красавчики, що прийшли. Господи, хай на третє грудня родить. Амінь. Все, двигаємося. Ми закругляємо тиждень. Ми говоримо «я і моя боротьба». Ми завжди дякуємо за позитив якийсь, знаєте, щось дуже добре. А сьогодні я пропоную, давайте ми подякуємо за те, що нам не подобається. Мільйони людей живуть з імунною системою, але абсолютно з нулячою духовною імунною системою.
Мы склонны больше реагировать на то, что происходит вокруг нас, чем на то, что происходит внутри нас.
Пам'ятаю, як з самого початку я вирішила, що один день прийду точно, але ми говорили з моєю подругою і вирішили, що давай кожного дня одна одну будити і змушувати приходити, якщо там не захоче.
Мучила совість.
Да, і пастор, да. Пастор казав, що сразу совість з утра просипається.
От молитва і щоденне от спілкування з Богом, вообще ніяких спокус, навіть близько не підходить.
Третя неділя, вона говорить вдячність про країну.
Енергія заряджена просто, зранку встаєш, ти вже сил нема, але не, не, не жалкуєш ні разу.
Такая атмосфера, что одна семья и что все как бы мы законнектились благодаря Богу.
Забыла завести будильник, у меня сама проснулась в пять ноль пять и такая, думаю, счастливая. <laughs> Ура, я не пропущу.
Практически каждое утро я просыпался, и жены не было рядом, но я знал, что она молится. И что я могу сказать, семья преображается.
Таблетка називається мелатонін. П'єте в дев'ять вечора, лягаєте вчасно і встаєте вчасно на молитву з гарним настроєм і поспали, не злі, радість у Христі я знайшов.
Друзі, купляйте таблетки і буде краща молитва.
Да.
Амінь.
Щоб я так жив, подарки від Діда Мороза, добраніч. Це в цьому році вийдете замуж.
Сегодня мы молимся с вами за служителей церкви.
Благослови наше об'єднання, всіх пасторів об'єднання, всіх пасторів церков.
Молоде, середні і старі, діти всі разом з нами тут у церкві.
Як ви трьох дітей підняли сьогодні зранку?
It was strategic planning. We started at dinner, early dinner, early bedtime, and then early wake-up time.
А ну скажи пару слів, як тобі молитва?
Дуже прикольно.
А ти сам хотів би стати пастором?
Так.
Друзі, кому до десяти років, підніміть руку. Є такі до десяти років, до двадцяти років підніміть руку. тридцять років підніміть руку. сорок років я піднімаю руку. Саня, п'ятдесят років підніміть руку. п'ятдесят років. шістдесят, кому вже за шістдесят дало. сімдесят. сімдесят є. вісімдесят. Володимирович є. дев'яносто. Є комусь чи дев'яносто, чи немає кому? дев'яносто. Отак повинна бути церква. Від десяти, від нуля до дев'яноста років. Це ознака живої церкви.
Кожен день просинаєшся, ти розумієш, що хтось не проснувся, хтось попав в больницю, хтось попав в аварію, а когось вже не стало. Тому ти просинаєшся кожен ранок і ти дивишся на, на зірки, особливо коли в п'ять ранку просинаєшся і дякуєш Богу за кожен день.
Можна сказати, повернулася додому. В мене на команді є одна дівчинка, яка нещодавно народила. І уявляєте, вона ставила будильник і вставала в шостій ранку, і вдома, бувши вдома, вона ставала на молитву.
Кайфую від того, що люди співають, прославляють Бога, і я отримую від цього насолоду, і хочеться ще більше і більше славити Господа.
Сьогодні ми молимося про те, щоб ми були всі благовісниками.
Наш обов'язок – це свідчити, що Господь зробив з нами.
Зараз у нас буде особлива молитва. Ми помолимося подвоє.
Ну, я всегда встаю десь like два дня.
У два дня? І ти, в тебе вийшло встати і прийти на шість?
Да.
Як ти просиналася?
Ну, я ставила like десять аларми <laughs> зранку, like, на кожну минуту. І потім мені Аня теж дзвонила <laughs> зранку.
How many alarms?
Two.
It was pretty hard to wake up early just because I, I, my work finishes at twelve A M
Ти замічаєш, що якщо ти зранку не прочитаєш Біблію, то ти її, напевно, вже не прочитаєш до вечора. Я вже це замітила.
It was nice to lose some sleep and to depend more on Jesus in prayer.
Everyone around you is just surrounded. They're all praying to the same God that you're praying to, and yeah, it just feels great.
Мені подобається так рано вставати, відчуваєш заряд на цілий день. Насправді це працює.
Діти, підійдіть сюди наперед. Для вас пастори підготовили гостинці. Ви для нас маленькі герої, тому що ви встаєте вранці в п'ятій годині, щоб прийти в церкву.
Господи, мы благодарим Тебя за то, что сегодня с нами наши дети. За то, что их так много, Господи, за то, что они сегодня здесь, и они молятся.
Комусь казали в школі, що ви були на молитві?
Да.
І як? Яка реакція була?
Ти що, стоїш п'ять ранку? Йо, я так не можу, я обично в вісім просипаюся, в останню минуту їду в школу.
А ви такі, а ви такі, типу, а ми просинаємося в п'ять ранку, да?
А представте собі, що наші діти будуть пам'ятати, колись ми з дідушкою, колись ми з мамою, з татом двадцять один день молилися, приїжджали в церкву вранці.
Сьогодні вже двадцятий день.
Ми розпочинаємо молитву про церкву.
Каждый из нас — это маленькая свечка. Но когда мы с вами объединяемся в церковь, мы становимся маяком для окружающих людей. Церковь SOL, она сегодня стоит на передовой.
Буде дуже гарно для нас приємно почути, якщо інші церкви в Сакраменто, а також в світі, розпочнуть також таку практику в шостій ранку, щоб церква Божа вставала для того, щоб молилися. Чому? Тому що багато молитви, багато сили.
We're going to pray for God's blessing on our neighbors, specifically in Sacramento.
Хто з вас був на молитві всі двадцять один день?
Я була двадцять.
двадцять.
Була п'ять.
п'ять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
двадцять один мінус шість, сімнадцять.
сімнадцять. З математикою нормально?
Теж сімнадцять.
сімнадцять. Ви всі дні були?
Всі дні.
Пропустив якісь дні чи був всі дні?
Дякую Богу, не.
Перший не була, тому що хвора була.
Але так то всі інші були?
Так. Майже всі.
Майже всі?
Багато пропустили.
Багато пропустили.
I came probably fifteen days out of the twenty-one days.
Всі дні, коли була ранкова молитва в церкві, в шість ранку ти приходив?
Да.
Я пропустила три дня.
Ти пропустила три дня.
Я була на ес бі ей і пропустила один день.
А тут є Ніна. І скільки, Ніна, ти була на молитві?
Всі двадцять один.
Я вирішила відмовитися від м'яса на всі ці двадцять один день. Ну, вісімнадцять в мене вийшло. Потім мені здалося, що м'ясо маловато, думаю, ще солодке добавлю. Я не думала, що це буде так тяжко. Я більше зрозуміла значення слова «бодрствуйте і моліться». От коли ти не бодрствуєш, то твій мозок не сфокусований на те, що ти відмовляєшся від певної їжі, ти забуваєш.
Дуже швидко пройшло, неочікувано.
Я щаслива, що я в СОЛ.
А з вами приходила ваша ще е, мама, так? Вона є. А скільки їй років, скажіть?
Буде дев'яносто два.
І вона приходила разом з вами на цю молитву?
Кожний раз. Вона ні разу не пропустила.
Я через кожну годину пробуджувалася, щоб не проспати. А три часа вже вставала, повністю одівалася.
Якби сьогодні церква наша сказала, що ми продливаємо молитву ще на двадцять один день, то ви б продовжили приходити?
Ні одного дня не пропустила б.
Відчулося благословення між дітьми. Ми дуже якби сплотнилися, так, любимо, переживаємо, турбуємося один про одного.
Це мені персонально дуже сильно сподобалось, тому що я просто навчилася молитися.
Я чекаю наступний рік ще, ще раз прийти на двадцять один день.